Які емоції у вас викликають чергові погрози Трампа вийти з переговорів? Саме так звучить наше питання. Втому, тривогу, радість і ніяких.
Я думаю, що в багатьох втому, ну, радуватися тут я, чесно кажучи, не знаю чому. Але, звичайно, це погано. Тобто нам потрібен мир. І наші всі сподівання, чесно кажучи, останнім часом були саме на Трампа, що все-таки він виконає дану їм же обіцянку завершити війну. Хай не за один день, хай за 100 чи за 120, але за якийсь час. Якщо США з перемовин вийдуть, тут два великих питання. Перше, чи вони продовжать якусь хоча б допомогу Україні? Бо якщо ні, це дуже-дуже погано і нам буде дуже складно. І друге питання, звичайно, коли ми знов все-таки повернемося як до якихось мирних розмов. Те, що Росія не хоче миру, очевидно, але Україні мир потрібен і якомога швидше.